Готуємо рибку мурену. Подивіться, яка вона красива. Шкіра така гладенька, гарнюня. Вообще свіжесенька, тільки з океану виловлена.
Та готуй вже, ти вже
Зараз будемо готувати. Так, треба посолити, поперчити, додати лимонного соку, чесничок і пожарити. Кажуть, буде дуже смачно.
посмажити. Чи не треба було мені робити?
Та наступного я виключила вообще.
Ну.
Наступного разу буду говорити так, як ти говориш.
Ну тоже.
Так, я солю.
А я сок делаю.
Молодець.
Я солю.
Так, тут треба додати перчик, у мене руки жирні. Поперчить. А ти мені чесник якось видавиш, чи як його робити?
Видавлю якось.
У нас же немає чеснокодавки.
Можно мелко зашинковать, например. Да?
Да.
Можно.
Так. Лаймика додати. Сок на терочку. До речі, ми от рибу цю взяли на базарчику, там, де прямо на океані вони рибаки прям самі продають, але задороговато. А знайшли ринок трошечки в іншому місці, то там тунець набагато дешевше, наприклад. Тут ми взяли за 20 євро кіло 200 чи кіло 300 тунця, а там тунець 5 євро за 1 кілограм. І теж свіжий, великий, коротше. Але там чи була мурена? А, була теж мурена, до речі. Да, можна було теж її там купити. Тому ми тепер знаємо, який риночок класний, там, де трошки дешевше. І є багато чого купити. Так що, отак от.
Та ну фу, я таке не буду їсти.
Так попробуй хоча б.
Ну, оцю ось сюди попробую. Блін!
Та давай пробуй.
Та ну вона на ощупь, блін, як говно, блін.
Яке гамно.
Я не буду їсти.
Фу, вона жирна сильно.
Саш, ти будеш їсти все.
На що ми стільки купляли?
Я не знаю, ну.
Так я вам казав, це не можна було брати. Тепер їж. Є.
Вкусно?
Да. Тунець ти не пробувала жарити, ні?
Попробувала.
І що?